А от президент США Барак Обама завершив свою триденну арктичну пригоду, покликану привернути увагу до глобальної проблеми змін клімату. Перед від'їздом із Аляски американський президент відвідав два віддалені рибальські села, зробив селфі на тлі льодовика і станцював з дітьми місцевих корінних народів.
Барак Обама провів на Алясці три дні, ставши першим в історії президентом С Ш А, який забрався так далеко за полярне коло. Останнього дня американський лідер відвідав два віддалені рибальських селища, де поспілкувався з місцевими жителями. Останні вручили йому відловленого щойно лосося. Після чого журналісти стали свідками незапланованого протоколом моменту. Риба поцілила ікрою прямо на черевики президента, щодо чого той тут же пожартував. Мовляв, лосось теж радий мене бачити. Пізніше президент відправився в місцеву школу, де станцював з дітьми традиційний танець корінних народів Аляски. Також американський лідер пройшовся по магазинах, зазначивши високі ціни як для настільки віддаленого штату. Знімали Обаму під час арктичного візиту, покликаного привернути увагу до проблеми зміни клімату, не лише журналісти, але й він сам. Під час відвідування парку Кенай Фьордс лідер С Ш А зняв відео за допомогою камери, закріпленої на монопод, в народі відомому як палиця для селфі. Аляска, яка ще нещодавно перебувала під керівництвом республіканки Сари Пейлін, ніколи не була лояльним до Обами штатом. Демократи там не перемагали на виборах жодного разу за останні роки.